На виконання закону України про основні засади молодіжної політики уряд створив Український молодіжний фонд. А Міністерство молодіжної політики та спорту затвердило персональний склад наглядової ради установи, який обрано на конкурсній основі. Фонд розпочне роботу після призначення директора. Сьогодні з нами на прямому включенні народний депутат України Ірина Борзова, голова підкомітету з питань молодіжної політики. І будемо, власне, говорити про молодь та підтримку молоді в Україні. Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня, шановні українці.
На жаль, через розв'язану Росією повномасштабну війну проти України багато наших молодих людей виїхали з України. Ті, хто залишився, долучаються до реалізації ініціатив на підтримку військових та внутрішньо переміщених осіб.
Так, ну, по-перше, хочу сказати, що наша українська молодь найкраща, сильна і незламна. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення майже 40% молоді постраждало через війну. 2 мільйони молодих людей стали внутрішньо переміщеними особами. 2 мільйони людей молодих виїхали за кордон. Але з перших днів повномасштабного вторгнення наші молоді люди стали на захист України. Наші молоді люди в Збройних силах України, в лавах територіальної оборони. Майже 40% молодих людей долучилися до волонтерської діяльності. З перших днів молоді люди допомагали внутрішньо переміщеним особам, тим, хто постраждав внаслідок війни. І я хочу сказати, що 70% молодих людей працює на гуманітарних штабах, в гуманітарних складах. Молоді люди донатили, молоді люди збирали кошти, організовували концерти для того, щоб купити машини для Збройних сил України. Для прикладу, наш духовий оркестр з Браїлова, де діти і підлітки зібрали кошти на своїх концертах вже не на одну машину і передали Збройним силам України. Наші студенти з одного з вінницьких коледжів виготовляють зарядні пристрої для Збройних сил України. Студенти технічних вузів долучилися до кібервійськ. І хочу сказати, що навіть та молодь, яка поїхала за кордон, з перших днів війни вони підтримували Україну в європейських країнах, виходили на акції задля підтримки України, виходили на акції проти агресора, проти Росії. І на сьогоднішній день вони беруть участь в інформаційній політиці, відстоюють Україну та допомагають у зборі гуманітарної допомоги і відправляють в Україну. Ми бачимо, що дуже багато молодих людей, хлопців і дівчат зі зброєю в руках обороняють Україну, захищають кожного з нас. І якщо прослідкувати, то Багато молодих людей від президента України Володимира Зеленського отримали найвищі державні нагороди. Героя України отримало багато героїчних молодих хлопців до 35 років. Для прикладу, це Вадим Ворошилов, якому 29 років, пілот Карая, який виконав всі свої бойові завдання, знищив всі повітряні цілі, які були направлені на Вінницю, відвів пошкоджений літак і врятував сотні вінничан. Тому наша молодь – це сьогодення, наша молодь – це майбутнє, і Україна, і ми, дорослі, повинні робити все для того, щоб наша молодь поверталася в Україну, щоб наша молодь могла реалізувати себе в Україні і щоб наша молодь відновлювала нашу країну після перемоги.
Ви повідомляли про створення Українського молодіжного фонду. Розкажіть, будь ласка, чим він буде займатися?
Так, я хочу сказати, що насправді ще у 2021 році Верховна Рада України прийняла закон про основні засади молодіжної політики. Я є співавтором цього закону, але, на жаль, у 2022 році з початку повномасштабного вторгнення ми не змогли дещо реалізувати, і саме в цьому законі передбачалось створення Українського молодіжного фонду. Але вже у 2023 році уряд створив державну установу Український молодіжний фонд, який буде надавати фінансову підтримку для молодіжних ініціатив, молодіжних проєктів, тобто підтримувати молодь у своїй реалізації. На сьогоднішній день вже створена наглядова рада, куди входять громадські організації, молодіжні та дитячі, входять міжнародні фонди, і також мене делегували як депутата до наглядової ради. Після того, як наглядова рада обере голову та обере керівника Українського молодіжного фонду, фонд запрацює. Я дуже сподіваюся, що це вже буде влітку. Ми системно працюємо, і що вже в вересні, в жовтні молоді люди будуть отримувати фінансування на реалізацію своїх проєктів. На сьогоднішній день Міністерство молоді і спорту на час дії воєнного стану визначили пріоритетні напрямки, за якими будуть фінансуватися проекти, і це в першу чергу проекти, спрямовані на підтримку волонтерства і відновлення країни після перемоги. Тобто ці проекти зможуть отримувати фінансову підтримку, в яких буде залучено не менше аніж 70% молоді. Також, що дуже важливо, що будуть фінансуватися молоді люди, які є фізичними особами-підприємцями, для того, щоб підвищити їхню економічну спроможність. Ну і це ще освітні проекти, різні проекти соціального характеру. Тому я дуже сподіваюся, що ми системно допрацюємо і Український молодіжний фонд буде працювати, тому що молодь повинна реалізовувати себе в Україні, повинна працювати в Україні.
Для більшості молодих людей і молодих родин в Україні основна проблема – житлове питання. Чи працюють якісь державні програми пільгового кредитування на купівлю житла для молоді зараз?
Ви знаєте, насправді це дійсно дуже велика проблема сьогодні для молодих людей, для молодих родин. І, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення ця проблема стала ще більшою, якщо говорити чесно. Тому що для молодої людини потрібно отримати якісну освіту, потім знайти гарну роботу в Україні. І для того, щоб створити молоду родину, потрібно мати можливість купити власне житло. Але будь-яку проблему потрібно рухати з місця, потрібно працювати. І на сьогоднішній день працює державна установа Держмолодьжитло. І з початку року за пільговими програмами 129 молодих родин змогли придбати житло, з яких 68 – це родини з числа внутрішньо переміщених осіб. Це велика проблема з житлом, але ми повинні працювати сьогодні. Ми повинні працювати з міжнародними фондами, з нашими західними партнерами для того, щоб все робити для того, щоб молоді родини жили в Україні. Тому що внаслідок війни багато молодих родин роз'їхались по різним країнам світу. І ми повинні зробити все для того, щоб і наші родини воз'єдналися.
Щиро віримо, що наші родини воз'єднаються, молодь повернеться в Україну, а та молодь, яка нині в Україні захищає та волонтерить, об'єднає нашу країну, і завдяки саме таким людям ми переможемо. Дуже дякуємо вам за вашу роботу і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Слава Збройним силам України!
Героям слава! Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України.